Двоє мешканців Волині, одному з яких 38 років, іншому 21, кілька днів на своєму автомобілі «Шкода» переслідували жителя столиці. Йому 42 роки, і він сам звернувся у міліцію. Сказав, що люди, які за ним стежили, сидять у автомобілі на автозаправній станції по вулиці Київській.
Працівники міліції, коли прибули на місце злочину, побачили автомобіль «Шкода», в якому на задньому сидінні сиділо обидва молодика, які були закуті в наручниках. Працівники міліції оглянули транспортний засіб і в багажному відділенні виявили предмет, зовні схожий на гранату та запал до неї.
Було помітно, що чоловіки у салоні авто добряче побиті. Вони розповіли, що нібито це зробили невідомі у камуфляжах і масках. Чия граната у багажнику, пояснити не могли.
Працівники міліції запросили даних громадян для встановлення осіб до Рівненського міського відділу. Хлопці розповіли про те, що на протязі 3 днів на прохання знайомого їхнього вони переслідували два автомобілі, за що отримували грошову винагороду у розмірі 1000 гривень за добу. Далі ж хлопці самі ж відмовилися від написання заяв щодо нанесення тілесних ушкоджень.
Втім, через кілька годин потерпілі передумали і знову прийшли до правоохоронців. Вирішили написати заяву на своїх кривдників, які їх побили на заправці. Але при цьому волиняни повідомили, що один з працівників міськвідділу міліції поводив себе неадекватно і також бив їх. Правоохоронці все заперечують.
Працівники Рівненського міського відділу прийняли від них відповідні заяви, в яких вони чітко звинувачують осіб, які нанесли тілесне ушкодження, що ті перебували в камуфляжах на автозаправці. Про працівників міліції, які ж наносили їм тілесне ушкодження, взагалі жодного слова ні в одній, ні в другій заяві немає. А в міськвідділі цілодобово ведеться відеоспостереження, якому чітко видно, скільки хлопців перебували і з які вони б зайшли в міськвідділ. Тобто на відеоспостереженні чітко видно, що хлопці зайшли з явними тілесними ушкодженнями.
У цій історії ведеться слідство відразу за кількома фактами, а саме побиття волинян, граната у автомобілі, переслідування людей. Ніхто не затриманий і винних поки немає.